Наступного промовця, якого я буду зараз кликати сюди, розкажу невеличку історію. Він почав шукати свої сильні сторони, як їх застосовувати, щоб наблизити найбажаніше – це перемога. Досвід в бізнесі, можливості виїжджати за кордон, тому вибір впав на ввезення автівок для Збройних сил України. Перша автівка з Англії, конвертування довіри в гроші, боротьба з бюрократією, ризики вибору. Але всі труднощі ніщо, бо коли ти приїжджаєш до хлопців на фронт, це лише зміцнює віру, що ми вийдемо переможцями з цієї війни. Щоправда, дуже скаліченими, але значно сильнішими. Бо держава – це ми. Ми один організм, де бійці – перший фронт, волонтери – другий, а донатори – третій. Якщо випаде одна ланка, зруйнується вся система. Волонтерка викликає залежність і не передбачає дороги назад. Він волонтер. Історія про те, як я став волонтером і що з того вийшло. На сцену запрошується Андрій Огінок. Ваші оплески для нього.
Та вітаю вас, вільні і небайдужі люди. Я переконаний, що серед нас тут тільки такі зібралися. Е, насправді, пан ведучий так прекрасно мене представив, що я і не знаю, що додати, але все ж таки буду щось говорити, бо мені виділили аж дванадцять хвилин. Е, так, насправді моя, моя історія про те, як я став волонтером і що з того вийшло. Е, але тут є коротка передісторія. Е, ви потім зрозумієте, чому вона важлива. У мене є бізнес, який виробляє модульні будинки, і ми експортуємо наші будинки за кордон. Відповідно, в мене є партнери в Швеції, в Англії і в Німеччині. А тепер сама історія. Коли почалося повномасштабне, мене почали засипати мої партнери-іноземці пропозиціями спочатку вивести виробництво, ну, зрозуміло з яких причин, щоб не втратити його. Коли я сказав, що ніхто нікуди не поїде, виробництво як було в Україні, так і лишиться. На будинках як писало, що вони зроблені в Україні, так і далі буде, іншого не дано. Далі були пропозиції забрати мене за кордон, ну, тому що в їхніх телевізорах там страшні речі показували, колона сорокакілометрова, яка їхала на Київ, і от-от з дня на день Київ мають захопити, і відповідно і всю Україну так само, забирайся до нас, ми тобі тут всім поможемо. От, цю атаку я так само відбив. Далі була пропозиція забрати хоча б жінку і дітей. Тут я сказав, що такі рішення я сам не приймаю, треба з жінкою порадитися. З жінкою ми порадилися цілих п'ять хвилин, було прийнято однозначно, що ніхто нікуди не їде, ми тут.
І будемо до тих пір, доки це буде можливо. Спостерігати за кордону, як Україну роздирають дикі пси, в планах наших не було. Десь приблизно через тижня два мій партнер Деймон, той, що з Англії, пише мені на WhatsApp: мені зрозуміло, що ти нікуди, давай будемо чимось допомагати. Цей варіант мені сподобався, я не став бути дуже скромним, не казав, ой, дякую, нам нічого не треба, ми тут даємо собі раду. Я йому видав отакенний список всякої всячини, яка нам на той момент була потрібна. І ще десь приблизно через два тижні він мені пише і каже, ми вам купили дві машини, Nissan X-Trail, і вже всі машини запаковані там броніками, касками, всі знають, що на той момент було потрібно, павербанками, дронами, отакими от простяцькими з камерами, е, всякими аптечками, тактичками, медичками. Коротше, під зав'язку запаковані дві машини. Як виявилося, Nissan X-Trail дуже вмістима машина, хоча зовні виглядає не так собі. От, і вже двадцять, не пам'ятаю, якогось там п'ятого чи шостого березня вони на тих двох машинах приїхали до нас до Львова на фірму, на виробництво, яке в Рясному знаходиться. Е, і так ми отримали першу, е, як то сказати, партію гуманітарної допомоги з Англії, як би це там велично не звучало. От, англійців ми гарно нагодували, напоїли, вони нам подякували, похвалили, що ми такі молодці, сміливі і пробуємо щось корисного робити в тій всій нерозберісі, яка кругом відбувається. І вони поїхали, обіцяли допомагати нам далі, збирати допомогу далі, але якось було зрозуміло, що наступна партія їхня не буде ні завтра, ні післязавтра. Е, і я вирішив щось робити. Ну, само собою, що я донатив наліво і направо, в великі фонди і в приватні всякі збори, е, хто би там на що не збирав, але е, якось я задумався над тим, як я можу бути ще ефективніший, максимально ефективний, тому що просто задонатити грішми, до речі, не забудьте, це є найпростіше, насправді, що можна зробити. Тут є речі набагато складніші. От. І проаналізувавши свої сильні сторони, ну, для того, щоб бути максимально ефективним, треба користуватися своїми сильними сторонами. То я як людина з, з бізнесу знаю такі речі. От, я зрозумів, що в мене є одна дуже величезна сильна сторона, якої чомусь немає в багатьох чоловіків. В мене є достатня кількість дітей, і це мені дозволяє виїжджати за кордон. Та, от мої сильні сторони отам стоять. <laughs> Дуже багато всього треба було возити з-за кордону на, на той час, і, як виявилося, далеко не кожен чоловік здатний е, виїхати по закону. Тому я давай по максимуму користуватися тим своїм законним правом.
І якось я натрапив на пост в Фейсбуці, що хтось там десь купив якусь машину, машина стоїть на польській стороні під нашим кордоном, от хто би міг загнати. Я пишу, та я би міг загнати. Поїхав, мені скинули геолокацію, сказали, що вона стоїть там, то ключі десь там. Взяв я то все, привіз до Львова. Е, потім таких поїздок за кордону ще було багато. І тут я дивлюся, мій друг Панасенко Олег, який, до речі, в тій самій сімдесят сьомій, на яку ми тут збираємо зараз, е, десантником воює, пише мені, не мені пише, просто на Фейсбуці пише, треба завести дещо на схід, хто бажає? Я пишу, та я бажаю, поїхали. От, е, і так відбулася моя перша поїздка на нашу Донеччину. Е, в тій же поїздці я познайомився з такими серйозними дядьками, як е, Сашко Молодий і Богдан Масляк. Я тоді поняття не мав, що це за люди, прошу <laughs> мені пробачити. Може, хтось дотепер не знає. Е, от, це дуже серйозні дядьки, дуже серйозні титани нашої теперішньої війни. От, е, і вертаючись вже назад поїздом з Дніпра, ми з Олегом Панасенком поговорили, що якось треба це все обтесувати, обкультурювати, об, систематизовувати ту всю волонтерку, бо як-небудь воно не може відбуватися, має бути якийсь порядок, навіть в тому всьому хаосі, який відбувається. От. І ми вирішили організувати собі такий проект, назвали його «Чумацький шлях», це була доставка машин зі Львова на передову. Потім завдяки своїй <laughs> суперсилі я продовжив наш чумацький шлях за межі України, я приганяв машини до Львова, ми їх тут готували, гонили на схід, таких поїздок у нас було досить багато. І, до речі, в одній з тих поїздок з'явилася оця фраза. Не знаю, чи вам видно, потім зблизька ви можете роздивитися. От, е, і так само, от, якось по-інакшому я тоді подивився на нашу Україну. Я багато їздив Україною і до того, е, но якось, коли їдеш на схід в умовах війни, то ті всі поля наші безкрайні, ті всі терикони, оті всі дороги наші, як виявилося, не такі вже й погані, якось вони мені виглядали трохи по-іншому. Е, щось таке, чого ми насправді були за волосину від того, щоб втратити. От. І тоді я почав розбиратися, яка є проблематика. Я людина, ну, люблю порядок, люблю систему, я почав розбиратися, де є проблеми і як я можу їх вирішувати. Виявилося, що в армії є дуже багато проблем з бюрократією. Хто волонтерить, той <laughs> прекрасно знає, про що я говорю. Ті от всемогутні акти передачі чи якісь там листи, звернення, це просто щось неймовірне. От, і я думаю, а ну-ка я попробую вирішити хлопцям ті задачі, тому що їм реально не до того, ворог тут вже, зараз, його треба бити, якісь ще папірці, на що воно їм треба? Що для того треба, щоб вирішити питання бюрократії? Треба, щоб була благодійна організація. Проблема її зареєструвати? Ні, не проблема. В середу документи подав, в п'ятницю отримав. Все, листи пишуться, печатки ставляться, допомога їде, машини їдуть, красота. Е, красота. Та, і Зараз так виходить, що в нас, е, я, я подружився з хлопцями з фонду «Цивілізація Європа», вони в Зашкові тут базуються. І в нас відбуваються регулярні такі волонтерські місії. Завтра ми знову їдемо на схід, ми так кожних два тижні їздимо. Так виходить, що ми за два тижні назбируємо собі машини і всяку всячину, всемогутні вареники. Як без них е, жінки ліплять, пиріжки печуть, е, ми купляємо там все, що можемо назбирати, пакуємо це все в ті машини, їдемо на схід, там розвозимо по максимально близько до позицій, звідти забираємо на леветі якусь машину, яка є там побита, постріляна, і так по колу. І, власне, е, тут же насправді, як було оголошено в моєму анонсі, е, немає дороги назад просто, воно викликає залежність. Коли з'їздив туди, коли обнявся з хлопцями, е, коли подивився в їхні змучені, але світлі очі, розумієш, що ми без них нікуди, і вони без нас так само нікуди. Ми є всі один єдиний організм, е, який попав в дуже серйозну драку з дуже серйозним противником. Вони є кулак, який безпосередньо наносить удар. Ми, волонтери, є кости. Я собі такі паралелі проводжу. А люди, які допомагають, які плетуть сітки, які ліплять вареники, які дають гроші, це є м'язи, зв'язки, які це все зв'язують в щось логічне і працююче. І, власне, таким кулаком ми того ворога і здолаємо. Ми точно вийдемо переможцями з тої битви, скаліченими, але точно набагато сильнішими. І точно на нас в світі будуть дивитися з величезною повагою. І точно все буде Україна. Слава Україні!
Гучно, друзі, аплодуємо. Андрій Огінок, ваші оплески.